Зазвичай, як ми щось робимо чи про щось говоримо, ми хочемо, щоб ми не помилилися. Не помилилися в своїй думці, в своєму рішенні. Але є моменти, які я зараз кажу, я хочу, щоб я помилилася. Щоб саме в цьому я помилялася. Тому що в мене є таке болюче відчуття. І спілкуючись з людьми, я розумію, що таке відчуття не тільки в мене, воно є в багатьох. Дай Боже, щоб я помилилася. Дай Боже, щоб тут мене підвела моя інтуїція. Хоч ми завжди покладаємось на свою інтуїцію. І в більшості випадків вона нас не підводить. А тут мені дуже хочеться, щоб я помилилася. І щоб та інтуїція мене підвела. Але ж поживемо і побачимо. Та таке буває відчуття, що нас давно уже продали. А потім лише для прикриття страшних ударів нам завдали. Але ж навіщо і чому? Дай Бог, аби я помилилась. Цей крок потрібен був кому? Навіщо ненька знадобилась? Якщо продали, то чому дівчата і хлопці наші гинуть? Невже так легше і кому, що в засвіти рідненькі линуть? На захист стали з перших днів і першими пішли в могили. Той ворог знидіти волів за те, що з нами так вчинили. З ножем герої йшли на танк, не мали чим оборонятись. То хто в званні? Який той ранг, що взявся так розпоряджатись? Мене Вкраїна вся болить. Болить за кожного вкраїнця.
Ще скільки зможемо прожити, бо чаша горя вже по вінця. І це дійсно так. Чаша горя по самі вінця. Нема сили більше вже терпіти. Дивитись, як гине ненький цвіт, як гинуть наші дорогі захисники, захисниці на фронті, як вони ціною власного життя виборюють перемогу. Перемогу у цій клятій страшній брудній війні. Не побоюсь повторитись. Дай Боже, щоб я помилилася у своїх відчуттях. І молю Господа, щоб Господь допоміг нашим дорогим захисникам здобути якомога швидше нашу перемогу, на яку ми всі чекаємо, на яку ми всі заслуговуємо. І хочеться казати, казати і казати: слава Україні, слава героям, слава незламному українському народові. Все буде Україна!